Козаки повинні були володіти зброєю і випікати хліб.
Смаки 300-річної давнини.
Так от проскурочки – це відголосок хліба, який раніше був. Ви ж знаєте, що коли людина голодна, вона залежна. Коли людина сита, вона вільна і самодостатня.
І у нас буде дві страви. 24 на 7, дві страви в родині.
Козаки повинні були володіти зброєю і випікати хліб. І дійсно, коли ви бачите оцей хлібчик, його ламали, а не різали раніше. І тому хрестик був для того, щоб і можна було з побратимом розділити цей хліб. Тому що це справжнє цільне зерно. І от, як ми говоримо нашим дітям, з багетом на коні не поскакаєш. А цей хлібчик невеличкий, тому що його клали в торбинку. Козаки до 80 років козакували, потім далі йшли в монастир, і при монастирі випікали хліб. Так от проскурочки – це відголосок хліба, який раніше був.
Конопляної сольки. Потім додаємо олійки, це гірчична олійка. А з цим хлібом
Так, тримай.
занурюємося в смаки 300-річної давнини. Наше завдання відновити ці традиції, тому що коли приїжджають до нас молодь, вони говорять, що ми про це не знаємо. Коли дорослі, ми занурюємо дорослих до дитинства, а молодь до традицій.
Дитинство. Так.
Я, до речі, вдома спробувала зробити такі хлібці, і двічі дзвонила Наталі, щоб проконсультуватися, тому що перший раз в мене воно не вийшло хлібчик.
Це гірчичка. Угу.
У мене пригоріли перший раз. А там є два секретика.
Угу. А в 300-літній давнини робили зі злаків злакові відвари.
То, що зібрали, з того і зробили.
Так. І ми зараз будемо з вами з жита, ярої пшениці, озимої пшениці і вівсянки робити відвар злаковий. І це дуже смачний відвар, злаковий кисіль його називали, або ще соломаха, коли розбавляли рибною юшкою. І так, майстер-клас.
Наше завдання сьогодні відокремлювати першу страву кисель глечик. Ось таким чином відокремлюємо.
Це вже тут він настояний, так?
Так, так.
Да.
Як жінки раніше поставили в піч і пішли собі. А піч своє діло зробить. Так само в сучасному світі я відродила це, тільки ми зробили термос, який можна буде в будь-який момент з собою взяти. І, до речі, коли почалась війна, то саме от люди мої казали: Боже, як класно, що в нас є зернові і термос. Ми в будь-який момент можемо приготувати цю страву. Все.
Це 24 на 7 без електричества, це як становимося незалежними.
Так.
Ви ж знаєте, що коли людина голодна, вона залежна. Коли людина сита, вона вільна і самодостатня.
І у нас буде дві страви. 24 на 7, дві страви в родині. От перша страва, це кисель козацький. І це друга страва. Каші. Випарені.
І подивіться, яка розпарена каша з цільних зерен. Не виварена, не відварена, тому що це українські сорти. Не канадські, не єгипетські, а саме українські сорти. Ми просто їх запарюємо в термосі. Так, все.
Зробили. Кисель козацький додай.
Так.
Трошки додали киселя козацького. Досить.
Угу.
Після цього сіль конопляну додаємо. Куркуми. Куркума, до речі, коли тривога, це він гарно балансує рівень стресу.
Угу.
І останнє це чесник.
Угу.
І страва, перша страва у нас готова. Наскільки це смачно, це вже будемо фіксувати із ваших облич.
Так. Ви будете здивовані. І ми хочемо, знаєте, що...
Який запах надо трошки дихати.
Так.
Це холодець.
Угу. І ми хочемо, щоб ви ще взяли, от у нас є гірчичка, справжня, козацька така гірчичка, до хлібчика із цим бульйончиком відваром. Це просто неймовірно. А таким чином, наші як нутриціолог, що я дослідила, що такі відвари, вони огортали кишківник, вони прибирали запальні процеси і давали на певний період насиченості дуже гарної. І тому завжди була можливість у будь-який момент приготувати.
Навіть наші хірурги, це Шалімова, Феофанія, 12-та лікарня, багато таких лікарень, там, де вже бачили те, що ми відновлюємо, вони зараз дають ось такі киселя, рекомендують, да, родичам, хлопцям військовим.
Так. Військових. Так.
Після ранення.
А скажіть, будь ласка, куркума це теж притаманна була козацька?
Так, дивіться, завдяки козакам Європа взагалі знала, що таке кава, що таке спеції, тому що чумаки не тільки возили сіль, чумаки об'єднували, тому що через Україну тут бігали дуже багато чого, да?
Зробіть собі киселя, передайте.
І кого. Тому <clears throat> саме козаки возили спеції. І в той час спеції були дуже, ну, такі потужні, хто мав доступ до спецій, це була багата людина. Тому це використовували завжди. Готуємо, майстер-клас у вас є. Отак ми вам показали, як можна, розливайте киселі, розливайте, у вас там є киселі, розливайте і готуйте.
Ви каші побачили, правильно? Можемо забрати, дякую.
<laughs>
Ну, зараз пусть наливаємо, побачимо.
Так.
Я быстренько зроблю, давай побачимо.
Так. Якщо складно комусь, як ми кажемо, ми можемо дати версію мобільну запису, як приготувати страву і козацький кисіль.
Це ти мені маєш?
<laughs>
Навіть здивована. А чому смак куриного бульйону? От реально таке враження, що це бульйончик.
Ось, правда? Я пам'ятаю, що в мене мама варила холодець, і вона перед тим, да, і перед тим, як його розливати, давала цей бульйон.
З молодого півника.
І він мені так нагадує, тут немає курки, м'яса немає. А от ви відчуваєте, що смак начебто от з цього. Так?
Тобто це рай для веганів, так?
Так, да.
Да.
І так воно і було. Діло в тому, що козаки дуже багато що споживали злаковів, риби, медових, горіхів, овочів,
Ідеальна їжа.
а м'ясо споживали дуже рідко. Коли вони ходили на охоту, це було, ну, свято, полювання, все, не більше.
Полювання. Я це слово недавно вивчив. Полювання.
Ну, ми зараз переходимо до іншої страви.
Да, це
Це те, що от класика харчування наших пращурів. Зерно цільне, нерафіноване, запарене і риба.
запарене.
Це було в основі харчування наших прадідів. Рибу будь-яких, при тому, що 16 видів риби було. Зараз навіть такої риби вже немає. Дуже багато риби прийшло. А зараз от риба і зерно. І це та каша, яку ми з вами запарювали.
То, що я у вас забрав.
Зернові, які вони запарені.
Так, так.
Дивіться, дуже цікаво, в музеї в нас є картинка така. Ми її взяли з Harvard Medical School. Протягом 20 років Америка, Британія, скандинавські страви досліджують цільнозернове харчування. І вони вивели таку статистику дуже цікаву, що якщо людина споживає жменьку зерна, що таке?
Або продукти на основі цільнозернового цельного зерна.
Да.
То це може знизити, якщо це діабет другого типу, 46% знижує смертність. Якщо це запальні процеси, то це 30% знижує смертність. Якщо онкологія, серцево-судинні захворювання, 20-21% знижує смертність. Вони це досліджують, витрачають мільярди на це. І в цих країнах немає України, тому що ми постачаємо зерно, ми даємо планеті зерно. Тут важливо, що...
А, це наша.
Ні, це наше. Тут важливо, що яке розуміння? А як харчувались раніше козаки?
Манники роблять з ярої пшениці. Яра пшениця – це наша злак взагалі святковий, з якого його робили. Ось вона така сонечко. А чому яра? Тому що ра в перекладі означає сонце. Я наповнена сонцем.
Україна. Ра.
Ну, або Арарат.
Або Арарат. Да. Тобто Ра, да, Арарат.
Арарат.
Тобто Ра – це сонце, Бог сонця. І тому наша ритуальна така страва – це яра пшениця. І з ярої пшениці як кашої, тобто з неї робили манку для дітей, а ми єдині виробники, які робимо манку для дітей з ярої пшениці. А це весільна страва манніки, яка зроблена з манки ярої. Це солодка страва, весільна страва, і на Черкащині навіть ще збереглася ця традиція.
І на Волині, на Світязі.
І на Волині.
Це їхня дуже їхня страва, і в мене теж є на каналі, до речі, манники.
Ось. Так. Так, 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 так.
Там мене монахи їх робили.
Так. Ну от саме ми робимо з манки ярої.
Ну, а де візьмеш ту яру?
Ось.
Отож, вони робили з магазинної манки.
Отож. Так. От, тому ми робимо манніки. І тому це весільна страва з родзинками, з маком, і це завжди смачно. От, хто смакував вже? Смачно, да? Да, це ні на що.
Ні на що не схоже, і воно не таке солодке, немає отої приторної солодості.
Да, приторності, воно ніжне дуже.
Ніжне.
Да, воно насичене.
На диванчик остану.
Угу. Ну і поки ви будете смакувати, я зараз вам покажу такий коктейль, в який ми влюбляємо наших дітей. Ви знаєте, що діти не про смак. Їм не смачно, не їм. І мене як нутриціолога завжди було важливо, як поєднати, щоб це було і смачно, і корисно, і щоб діти хотіли залюбки оце споживати. Тому в нас є два насіння, які взагалі тримали українців. Це льон і коноплі. І я розробила шоколадний шейк з льону. І це як коктейль для дітей. От зараз до нас діти приїжджають, ми їм даємо цей. Ми влюбляємо дітей в смаки, і вони кажуть: вау, шоколадний шейк. Ну ми то знаємо, що це льон, а льон огортає, захищає. Ви знаєте, наскільки там омега-3, омега-6 багато, да, і наскільки це корисно. От, а вони смакують. І тому діти в захваті, батьки в захваті, тому що можна і дитину нагодувати, і це корисно, і смачно. І саме головне, що це легко готується, тому що це мобільна версія харчування в сучасному світі. Яким чином? Беремо, ну, ми готуємо як правильний льон український, не з канадського насіння. Заливаємо просто оцю, можна сказати, суміш, порошочок молочком. І це виходить як шоколадний шейк. Дуже, як? Класно, да?
Тобто на базарі можна з мішка купити льон, дома на ковомолці перемолоти і зробити так.
Смачно. Ні, Константин, не можна. Тому що льон, це, як нутриціолог я знаю, льон в такому, якщо це насіння цільне, його можна додавати до страв, але не більше 2 тижнів. Чому? Тому що льон – це маслянична культура, в ній дуже багато олії. І якщо ми дуже довгий період споживаємо, то це йде навантаження на підшлункову. Ми зробили трошки по-інакшому.
Ми зробили таким чином, що ми зробили ляну суміш, ми трошки відокремили льон, ляну олію, щоб не було навантаження, щоб можна було її споживати 2-3 рази на день спокійно. Але залишок ляної олії залишили тут, щоб можна було зробити отакий коктейль. Бачите, як м'яка клітковина. І коли ти його п'єш, воно огортає кишківник, тому що насіння такої властивості немає.
Тобто, а якщо я, наприклад, запарюю насіння і щодня п'ю, то треба робити перерви?
Так, от максимум можна пити взагалі отакі речі 3 тижні, але завжди треба робити перерви. Будь-які, це відноситься вже як лікувальна страва, і робити.
Ага, тобто я забув про це, мабуть, сама природа сказала припини.
Так, так.
І коли повторювати?
Можна повторювати, наприклад, через місяць, тому що, от, наприклад, організму достатньо певний період, а потім можна ще підсилювати.
Бачите, сам організм сказав, забудь про це.
Так, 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 вирубає організм, тому що йому достатньо.
Клас.
Хочемо нікопольським дітям передати отакий шоколадний шейк, щоб вони були здорові, щоб вони в будь-який момент собі помогли приготувати отакий смачний, корисний продукт на українських традиціях. Додали собі молочка, кефіру, йогурту, води, і нікопольські діти будуть здорові і насолоджені. Тому що ви знаєте, що діти про смак і про користь ми.